Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Сот.
Добрий день. Проект «Рефлекторія» в прямому ефірі. Мене звати Іван Федорук, і ми обговорюємо цікаві актуальні теми, якими живе наша Вінницька територіальна громада. Ми говоримо сьогодні про підтримку внутрішньо переміщених осіб, про підтримку наших громадян, про підтримку усіх категорій населення, які працюють, які підтримують наше місто, підтримують його економічний стан для того, щоб всі разом ми виявляли нашу загальну підтримку Збройним силам України. Ми маємо тримати стрій тут в тилу, ми маємо усілякими можливостями, усілякими ресурсами сьогодні давати зрозуміти нашим воїнам, що ми за їхніми спинами, що ми допомагаємо усім, чим можна. І е, одна з структур, яка сьогодні спроможна, яка сьогодні виявляє досить таки високоякісний функціонал для того, аби комфортно, вчасно, спокійно і дуже якісно е, люди мали можливість оформити будь-який документ, особливо ті, хто сьогодні прибув до Вінницької територіальної громади, це департамент адміністративних послуг, але простіше ми знаємо наші центри надання адміністративних послуг, ще простіше під назвою ми знаємо їх як прозорі офіси. Це одна, якщо не перша в Україні структура, яка з'явилася саме у Вінниці і біля витоків створення цих центрів, і зараз їх очолює Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради, з якою ми сьогодні люб'язно і спілкуємось. Добрий день. З яким настроєм завітали до нас?
Добрий день. З чудовим.
Це прекрасно. Прекрасна жінка з прекрасним настроєм, з чудовим настроєм.
Дякую.
Пані Ірино, на початку розмови декілька слів про нинішню діяльність департаменту адміністративних послуг, в якому режимі сьогодні працюєте. Я знаю, що багато співробітників, багато людей, які сьогодні надають ці адміністративні послуги в гарячому режимі, відповідно, яким чином адаптувалися під військові умови.
Ну, е, скажімо відверто, е, це складний наразі час для всіх і для нас в тому числі. Е, Але хочу зазначити, що Департамент адміністративних послуг працює на сьогоднішній день абсолютно в повному обсязі. Е, І структурно-фізично, я маю на увазі працівники, і у кількості надання адміністративних послуг. Ви дійсно вірно зауважили, ми були першими в Україні центри надання адміністративних послуг, і по сьогоднішній день ми лишаємося лідерами в Україні серед ЦНАПів і надаємо майже шістсот вісімнадцять послуг і державних, і наших муніципальних.
Угу.
І на сьогоднішній день у військовий стан ми не втратили ні жодної послуги, відновили абсолютно все, що було заборонено.
Да, бо був вже період, коли були заборони, були обмеження.
Да, да, да. На початку війни дійсно всі реєстри державні були закриті, звичайно, з відомих на то причин.
Угу. Ну так.
А на сьогоднішній день реєстри всі відновили, відновили свою роботу, і ми продовжуємо надава-, надавати послуги абсолютно в тому, е, в той кількості, яку надавали і до війни.
Якщо так узагальнити, пані Ірино, от є якась цифра, скажімо, вже плюс-мінус, як кажуть, за дві тисячі двадцять другий рік, скільки всього послуг було надано по Вінницькій територіальній громаді?
Да, звичайно, є, тому що ми ведемо статистику і щомісячну, і щорічну, і хочу зазначити, що наші ЦНАПи кожен місяць відвідує понад сорок п'ять тисяч осіб.
І за дві тисячі двадцять другий рік ми надали послуг більше, ніж чотириста шістдесят тисяч, ну майже півмільйона. Тобто це говорить про те, що ми активно функціонуємо і, незважаючи на те, що значна кількість послуг переводиться в онлайн-режим, все ж таки наші мешканці нашої територіальної громади за звичкою, за зручністю привикли отримувати послуги саме в ЦНАПах.
Угу. Ну, ви знаєте, я навіть і по собі скажу, що краще дійсно прийти, поспілкуватися вживу, як кажуть зараз, офлайн, знайти якусь інформацію, познайомитись з людиною і дійсно отримати. І я, ну, це не комплімент, це правда. Скільки звертався, слава Богу, всі рішення приймалися дуже якісно, швидко і майже миттєво.
Дякую.
А скільки ЦНАПів сьогодні працює в Вінницькій міській територіальній громаді?
Враховуючи те, що ми працюємо в повному обсязі, ми надаємо послуги в наших чотирьох ЦНАПах, тобто це центральне відділення і три територіальних відділення.
Давайте нагадаємо, які це, будь ласка.
Це центр Соборна п'ятдесят дев'ять, Вишенька Космонавтів тридцять, Замостя Замостянська сім і Старе місто Брацлавська вісімдесят п'ять.
Ну, міськрада, так. Угу.
І окрім того, в нас ще є дванадцять віддалених робочих місць. Це, так би мовити, може бути навіть окремою темою, тому що шість із цих дванадцяти віддалених робочих місць – це прозорі офіси наших житлово-експлуатаційних контор, якщо, які розкидані по всьому місту для зручності відвідувачів, і шість віддалених робочих місць знаходяться на приєднаних до міста Вінниці територіях.
Угу.
Тобто це Писарівка, це Щітки, це е, Малі Крушлинці, Гавришівка, Писарівка і Десна.
Угу. Тобто віддалене робоче місце, це ми так собі уявляємо, що якщо людині треба, потрібно оформити якийсь документ, отримати довідку, скажімо, там і таке інше, вона може звернутися до спеціаліста, який вже комунікує з центральним офісом, да?
Так, так, всі мешканці приєднаних наших територій мають можлив-, мають можливість звернутися, звернутися до наших адміністраторів. На сьогоднішній день на віддалених робочих місцях ми надаємо триста двадцять вісім адміністративних послуг. На віддалених робочих місцях працюють не тільки фахівці Департаменту адміністративних послуг, а в тому числі Департаменту соціального захисту, Департаменту земельних ресурсів. І ми наразі дуже плідно співпрацюємо з пенсійним фондом. І буквально з лютого місяця, на початку лютого, на віддалених робочих місцях будуть здійснювати прийом і представники пенсійного фонду. Це все робиться для того, щоб мешканці приєднаних територій не мали потреби їхати до Вінниці, добиратись, да, враховуючи і погодні умови, і повітряні тривоги, і взагалі ту небезпеку, яка є на сьогоднішній день.
Угу. Ну так.
Ми намагаємося наблизити послуги якомога ближче до мешканців.
А ви знаєте, на початку війни, десь в березні-квітні, мені довелося поїздити по Вінницькій області, по всіх територіальних громадах, майже усіх, і дійсно я бачив велику кількість людей, звісно, з надзвичайно сумними очима, це внутрішньо переміщені особи, які волею долі опинилися у нас в Вінницькій області, зокрема в Вінницькій територіальній громаді, але, ви знаєте, вони були надзвичайно приємно вражені роботою наших ЦНАПів. І хочу запитати вас, скільки, я ж розумію, і ми всі відчуваємо, що збільшилась кількість роботи, відповідно, збільшилась кількість людей, які звертаються до вас, з якими проблемами вони звертаються і наскільки сьогодні динамічно ви їх опрацьовуєте?
Дійсно, кількість таких звернень збільшилась, і на сьогоднішній день в нас дуже багато зареєстровано внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, цим питанням займається інший структурний підрозділ, але хочу сказати, що фахівці Департаменту соціальної політики і наші, які співпрацюють, звичайно, обов'язково.
Комунікуєте ж постійно, так.
Окрім того, що ми надаємо ті послуги, в яких вони нуждаються, ми ще працюємо паралельно психологами, тому що, як ви вірно замітили, це ці люди опинились в дуже складний час, в складній ситуації, в чужому місті, тому ми намагаємося якомога більше приділити їм увагу.
Да.
Я сподіваюся, що нам це вдається, тому що і гуманітарна допомога, і соціальні виплати, і допомога в реєстрації в житлі по найму, да, да, це обов'язково, да, да, тому що людина має влаштовуватись на роботу, вона має бути зареєстрована обов'язково, тому ми намагаємося приділяти цьому достатньо багато уваги.
Ну, довідку В П О треба перший документ оформити, так. Якщо так, я розумію, що ми не зможемо зараз опрацювати всі шістсот вісімнадцять, та, якщо я не помиляюсь, ви сказали, послуг, але, пані Ірино, разом з тим, які основні напрями, от якщо ми так виокремимо, да, декілька, з якими основними потребами щодо оформлення документів, отримання адмінпослуг до, до вас звертаються?
Ну, ви знаєте, з самого початку нашого існування і нашої співпраці з державними органами найбільш популярними послугами завжди залишались послуги пенсійного фонду. Також послуги нашого департаменту соціальної політики. Тобто, в першу чергу, це послуги соціального характеру.
Соціального характеру, так.
Так. Це такі найбільш масово відвідуємо наші місця робочі. А що стосується адміністративних послуг, то у нас на піки популярності лишаються закордонні паспорти, отримання ай ді-карток українського паспорту внутрішнього, це реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомого майна, це реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації, ну і, відповідно, велика кількість різноманітних довідок для того, щоб можна було користуватись.
Супутніх документів, скажімо так.
Да, да. Я хочу зазначити, що ми от дуже гарно співпрацюємо з Міністерством цифрової трансформації, і вони настільки плідно рухаються вперед, активно, що достатньо велику кількість можна отримати онлайн. Онлайн можна отримати послуги через додаток «Дія». Ми всі про це знаємо. Да?
Ну так.
І будь-яку послугу державного рівня можна отримати на сайтах наших міністерств.
Звичайно, для цього потрібно мати електронний цифровий підпис, але я все ж таки раджу людям, перш ніж відвідувати фізично ЦНАПи, все ж таки промоніторити в інтернеті, да, тому що це інколи бистріше і зручніше, не виходячи з дому.
Спробувати хоча б. Да. Угу.
А по великому рахунку, от ті послуги, що я назвала, вона, вони є такі найбільш затребувані.
Угу. Ми сьогодні говоримо про те, що, ну, ми, скажімо так, не будемо згадувати ковідні часи, да, це був свій, свій період складності в роботі. Хоча, знову ж таки, не комплімент, а правда, була в мене ситуація, коли мені треба було оформити а, моменти по спадщині, і навіть коли це була жива черга, все одно було облаштовано все на космонавті було облаштовано таким чином, що чітко люди виходили, запитували, що треба, виносили талончик, виносили документи, потім давали список, завтра прийдіть, і ми все оформимо. Молодці. Це дійсно правда. Але разом з тим, сьогодні ми говоримо про відключення електроенергії, сьогодні, сьогодні ми говоримо про ті небезпеки, які, на жаль, присутні в нашому житті, як ви адаптовані, підлаштовані під цей режим і наскільки сьогодні можемо говорити про автономність діяльності ЦНАПів.
Е, ну, ви знаєте, на щастя, основна кількість наших ЦНАПів, вони забезпечені електропостачанням, тобто ми знаходимося на тих мережах, які відключенню підлягають не дуже часто. Єдиний офіс, який проблемно відчуває відключення електроенергії, це Вишенька, це на Космонавтів тридцять.
Угу.
Немає можливості переключити зазначений офіс на іншу лінію, ми вже пробували це з'ясувати, тому буквально через декілька днів на цьому офісі буде встановлений потужний генератор. Ми сподіваємося, що це покращить цю ситуацію, оскільки дійсно з вісьми робочих годин Вишенський офіс працює максимум три-чотири.
Ну і він дуже великий, так, він за обсягом.
Максимум. Да, великий район, великий офіс, особливо пенсійний фонд і департамент соцполітики, враховуючи необхідність своєчасних виплат, оформлень і так далі, вони дуже потерпають від відключення електроенергії.
Угу.
Але ми очікуємо поставку цього генератора і сподіваємося, що це покращить ситуацію. Окрім того, я хочу зазначити, що люди, які перебувають в наших офісах, вони знаходяться в безпеці, оскільки ми маємо укриття в наших офісах. Да, це не повноцінне бомбосховище, але це укриття в підвальному приміщенні. Ну і хочу зазначити, що в кожному прозорому офісі функціонує пункт незламності. Це також до відома наших вінничан.
Так, про це обов'язково треба сказати, так, щоб люди знали.
Так, так. Звичайно, ми все ж таки пропонуємо людям в першу чергу самим самостійно подбати про себе, тобто вчасно заряджати гаджети і так далі. Не настільки в нас в місті критична ситуація з електроенергією, газом, водою, щоб можна було, була необхідність користуватися пунктами незламності, але все ж таки, якщо така ситуація виникне, наші двері наших пунктів незламності завжди відкриті.
Тобто сьогодні, ну, простіше кажучи, ЦНАП – це такий своєрідний хаб з надання усіх можливих послуг, і в тому числі з надання, скажімо, прихистку в момент кризової ситуації.
Так, так. Звичайно. Звичайно.
Пані Ірино, ну давайте про приємне все ж таки поговоримо обов'язково, про інновації і нове в діяльності вашого департаменту. Говоримо про те, що десь, наскільки я знаю, день-день, день в день ви вже маєте отримати можливість оформлювати посвідчення водія.
Так.
Що це, як це і наскільки? Бо ж ми звикли, МРЕВ колись, зараз сервісні центри, це треба іспити здавати, це треба їздити, а зараз як це відбувається, який механізм?
Ну, е, по великому рахунку, механізм особливо не змінився. І якщо говорити про отримання посвідчення водія, то все одно потрібно пройти навчання в автошколі, потрібно скласти іспити в сервісному центрі обов'язково.
Обов'язково, так.
Так, да. А отримання посвідчення водія в нашому розумінні і в наших, наших можливостях – це заміна. Заміна посвідчення водія в зв'язку з втратою, пошкодженням і таке інше.
Угу.
Ем, скажу вам відверто, е, ну, напевно, сьогодні я вперше вголос про це скажу, що ми почали вже це робити.
Вже почали, так.
Так. Ми буквально декілька тижнів назад отримали нове обладнання. У нас вже є певний досвід в цьому напрямку.
Угу.
Ми працювали на відповідному обладнанні, дуже плідно співпрацювали з регіональним сервісним центром, але виникла необхідність в його заміні, оскільки м, посвідчення водія потребує додаткового захисту. І буквально декілька тижнів назад ми отримали нове обладнання. На сьогоднішній день ми вже працюємо в тестовому режимі. Тобто, якщо до нас випадково попадає відвідувач, який каже, ви часом, ми кажемо так, <laughs> проходьте, можливо, дещо довше вам потрібно буде зачекати, тому що ми тестуємо це обладнання.
Ну, але так, якраз це в режимі тесту відбувається.
Так, так, так. І на сьогоднішній день ми в першу чергу робимо заміну посвідчення водія і реєстрацію транспортних засобів. Тобто мова йде і про нові транспортні засоби, і про вживані, тобто бувши у використанні, які завезені з-за кордону. Нас повністю забезпечили бланковою продукцією необхідною, у нас є ламінатори і так далі, і так далі. Тобто ми на сьогоднішній день тестуємо і буквально, напевно, з наступного тижня будемо виходити в засоби масової інформації з повідомленням про те, що ми розпочали. Напевно, я вже про це сказала.
Ну, радіо «Місто над Бугом» стало першим, хто оприлюднює цю інформацію, що ЦНАПи Вінниці на сьогоднішній день розпочинають заміну е, посвідчень водія.
Так, так, так. Розпочинають, да. Посвідчення водія. Да.
А якщо, наприклад, здали іспити, а прийшли до вас оформити посвідчення, то так можна чи поки ні? Так не можна, так?
Ні, ні, ні. У нас тільки заміна посвідчення, да.
Тільки заміна на сьогоднішній день. Ну, будемо сподіватися, що час сплине і можливості розширюються, і, можливо, і так і буде в майбутньому.
Да. Так. Ну, так, так, звичайно. І на державному рівні нам передають ще додаткові повноваження з реєстрації транспортних засобів.
Так, будь ласка, про це детальніше.
Так, так. І ми будемо реєструвати вже вживані авто, тобто перереєстрацію відповідно до договорів купівлі-продажу.
Угу.
Можливо, ми навіть будемо оформлювати такі договори на місцях. Ми зараз працюємо над цим напрямком з регіональним сервісним центром. Тому я думаю, що в цьому, саме в цьому напрямку цих послуг ми значно розширимось. І хочу відверто сказати, що вони дуже користуються попитом. Ну, я думаю, що кожен, хто має авто, знає, так, що це, так, що це, ну, скажімо так, дещо затягнута в часі була процедура, але на сьогоднішній день і регіональний сервісний центр, і наші місцеві територіальні сервісні центри, вони Е, значно налагодили роботу.
Сам користувався і теж можу підтвердити.
Е, онлайн-запис вже немає такої великої черги, як раніше. Е, бюрократії також немає, і тому це значно простіше. Плюс ще ЦНАПи. Чим більше точок доступу для наших відвідувачів, тим більше ми уникаємо будь-яких бюрократичних моментів.
Ну, я вам з власного досвіду скажу, що, ну, як кажуть, кожен чоловік, який має автомобіль, ми пам'ятаємо з класичного фільму, той, хто не має автомобіль, мріє його придбати, той, хто вже має, мріє його продати, да? І бувають такі випадки, коли ти продаєш автомобіль, і от покупець з'являється зовсім несподівано і готовий от буквально зараз, або зараз, або ніколи. І була в мене ситуація, коли дійсно так от сталося, я продавав автомобіль, і звернувся до мене покупець, каже, от я, мені подобається, все влаштовує, я просто проїздом через Вінницю, якщо хочеш, давай оформ. Це була десь друга чи третя година дня. Я просто наобум заїхав на сервісний центр, на ЦНАП, верніше, на прозорий офіс на Старому місті, і десь за годину двадцять чи годину тридцять ми оформили абсолютно все. Я був здивований.
Н- Нас це радує.
Да, я був приємно здивований, я написав в Фейсбуці про це. Ну, дійсно, мене це надзвичайно потішило, тому що, скажімо, ще з років з десять тому ці процедури займали дві-три доби. А сьогодні ви вже говорите про, ши-, про розширення спектру послуг. Тобто, я так розумію, що це може бути і експертна оцінка так само, да?
Е, ну, Зараз е, взагалі дещо змінився е, сам принцип реєстрації авто. Якщо раніше ви приїжджали в сервісний центр і спочатку адміністратор сервісного центру розпочинав роботу з реєстрації, а потім ви їхали до експертів, то на сьогоднішній день порядок змінений.
Так, так, так.
Е, Спочатку ви їдете до експертів, вони оглядають, е, роблять висновок, а з цим висновком на протязі десяти днів ви маєте можливість звернутися в будь-який сервісний центр, в тому числі в ЦНАП.
Угу. І перереєструвати машину. Прекрасно. А що у нас з реєстрацією шлюбів? Оце таке питання. От ми говорили про авто, але зараз про реєстра... ну, про шлюби, про приємні, надзвичайно приємні події в житті. Я щось бачив таку статистику, що кількість їх значно збільшилась.
Так, кількість, е, дійсно, це нас радує, кількість шлюбів дійсно збільшилась.
Таких приємних подій.
Е, Окрім того, як би це дивно не звучало, збільшилась кількість народжуваності. Е, Кількість е, смерті зменшилась порівняно з двадцять першим роком. Е, Я вам хочу сказати, що м, ми маємо зараз безпосередній дотик до відділів реєстрації актів цивільного стану, оскільки фізично, територіально вони розташовані в нашому прозорому офісі на Замості. Вони перебрались до нас після ракетного удару, і поки відбувається ремонт в їх приміщенні, вони знаходяться у нас.
Після, так.
Ми дійсно з задоволенням спостерігаємо і суботу, і неділю, і робочі дні е, молодят, які приходять на реєстрацію. І, до речі, що стосується новацій в нашому напрямку, ми також від держави отримали повноваження з реєстрації актів цивільного стану. І станом на сьогоднішній день ми проводимо організаційну роботу е, з нашим управлінням юстиції і Буквально незабаром, можливо, на протязі місяця-півтора, ми почнемо, почнемо самостійно проводити реєстрацію актів цивільного штану, стану, будемо реєструвати народження і будемо реєструвати смерть. Ми і на сьогоднішній день також можемо брати заяви, але ми їх передаємо в РАЦС.
Передаєте, так, так.
Так. А тут ми вже будемо виступати особами, які приймають рішення. Тому буквально незабаром ми анонсуємо і будемо запрошувати на реєстрацію шлюбу вже в міську раду, <laughs> в наші ЦНАПи.
Ви складаєте серйозну конкуренцію, <laughs> маю сказати.
Так, будемо сподіватись.
Будемо сподіватися. Але разом з тим, та статистика, яку ви озвучили, пані Ірино, вона вселяє надію і вселяє дійсно величезний оптимізм, що наш народ не зламати. Ми народжуємось, ми одружуємось і ми живемо.
Не зламати. Так.
Я вам щиро дякую за те, що були сьогодні з нами, за те, що так детально розповіли і про новації, і про діяльність ваших центрів надання адміністративних послуг.
Дякую.
Успіхів, наснаги всьому колективу.
Дякую.
З нами була Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Ми говорили про адаптацію центрів надання адміністративних послуг під військові умови, про розширення спектру цих послуг, незважаючи на важкі часи, які ми переживаємо, а ми їх обов'язково переживемо, тому що ми єдині, тому що ми спільні, тому що ми віримо в нашу перемогу і в наші Збройні сили. Тримаємося. До зустрічі.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.